Трамп наказав пофарбувати.
В, в, в дурака Келлога.
<laughs> Трамп наказав.
Волосся. Волосся в синій, тому що день Нептуна, блядь.
Ні, Трамп наказав пофарбувати стіну на кордоні з Мексикою в чорний.
А, в, чор... а, в чорний.
Чорний колір для стримування мігрантів.
Дивися, в чорний колір. Зазвичай нелегали. Ідуть вночі. Вони будуть іти і будуть стукатися.
<laughs> Америка. Велич задуму, ну, на думку, давайте так, зразу уточнимо, на думку Дональда Трампа в тому, що пофарбована на чорну стіна буде скорше і сильніше нагріватися від сонця. Ну, і все, крапка, буде сильніше нагріватися.
Чи просто він поставив велику плитку, щоб, ну, щоб нелегали могли яйця, яйця жарити.
Та да, іде, іде нелегал, даш так яєчко об стінку, чіко, пш, пожарив, поїв.
Дякую, Дональду.
<laughs>